Як же ревнощі все ж таки впливають на стосунки?
Вони є двох основних типів. Є, так би мовити, здорові особисті межі в людині, а є ревнощі вже не здорові, коли людина починає реагувати занадто емоційно, навіть тоді, коли для цього нема взагалі жодних приводів. Що таке більш-менш здорові межі? Це коли, якщо там жінка бачить, що її чоловік занадто відкрито фліртує з колегою по роботі, чи хтось йому в інстаграмі написав якийсь такий ну, неоднозначний коментар під якимось дописом, а він починає теж якось неоднозначно відповідати, і потім вона бачить, що він там в три години ночі з кимось там переписується. Отакі речі тут вже можна ввімкнутися і спитати, що відбувається. Якщо ми говоримо загалом про ревнощі, так би мовити, вже нездорову сторону, про другу сторону, то це історія, яка більше нівечить стосунки і призводить до того, що людина може не мати жодної думки про те, що я там хочу зраджувати свою дружину, чи там дружина, я не хочу зраджувати свого чоловіка, у мене навіть в думках такого нема, але інша людина через свою невпевненість, через певні свої комплекси, через певні свої страхи, можливо, через свій минулий досвід, сприймає поведінку так, що наче як от мені мій партнер там чи ж зраджує, чи хоче зраджувати, чи готовий зраджувати, чи в нього є така ймовірність. І людина замість того, щоб будувати нормальні відносини, вона намагається якось обмежити свободу волі іншої людини.
А коли ми говоримо саме про людину, котра ревнує, насамперед питання в ній, і, можливо, в її там самооцінці, в її ставленню до себе, до вимог до себе, чи все ж таки це питання в її партнері?
Якщо ми говоримо про те, що партнер не дає відкритого приводу, тобто я не бачу, як моя дружина цілується з іншим чоловіком там, чи фліртує відкрито з іншим чоловіком. Так що якщо ми не говоримо про таку ситуацію, то загалом ревнощі – це страх дати іншій людині право вибору. Загалом ревнощі – це історія про те, що я боюся, що мій партнер, моя дружина, мій чоловік, там, якщо це дівчина, зустріне когось кращого за мене, порівняє мене з цим чоловіком, і моя дружина така, типу, та, все, йду від нього. І е, через це виходить так, що дуже велика частина людей, вони ревнують не тому, що інший партнер дає справді для цього привід, а через те, що вони не впевнені дуже сильно в собі, переживають, що вони не переживуть цього порівняння, вони не переживуть того, що їх кохана людина може подивитися на когось іншого, І через це вони намагаються максимально обмежити і створити такі умови, при яких жодної навіть імовірності такого вибору не було б, що насправді є ілюзією, тому що ми всі живемо в вільному світі, і людина, вона бачить інших людей, вона може порівнювати, навіть вона підсвідомо може це робити набагато швидше, ніж вона це вміє відслідковувати. Саме тому, якщо ми говоримо загалом про ревнощі, то в більшості випадків, якщо партнер інший не дає відкритих прямих приводів для цього, таких конкретних, то це історія про те, що я боюся, я не впевнений, мені страшно, я не хочу, щоб це порівняння відбулося, в мене є невпевненість в собі, комплекси, і через це я буду намагатися створити такі умови, щоб кожен раз, коли моя дружина там навіть комусь посміхнеться в магазині, я такий вже, типу, що це там таке? Ну, тобто, і це говорить про мене, а не про мою дружину.
Але я думаю, що в цей час людина, ну, боїться саме, да, зазнати того, що вона якась не така, вона якась проблема, і в неї з'являється страх втратити людину. І з одного боку, якби ми хочемо довіряти, та, людині, яка поруч з нами, але в той самий час ось цей страх, да, того, що людина піде до іншого, чи якісь такі подібні страхи, вони з'являються. І де межа, щоб не, не ходити за людиною, знаєш, по п'ятах і не, там, не слідкувати за кожним її кроком, і щоб дійсно була і свобода, і в той самий час, щоб не залишитись потім в дурнях, так би мовити.
Кожна людина, вона має свободу волі, вона вільна. І ми не можемо при всьому бажанні обмежити цю свободу волі. Саме тому, чим скоріше людина приймає ту думку і ту ідею, що я насправді не контролюю поведінку іншої людини, і інша людина може піти, якщо вона захоче, чим тим легше і спокійніше буде їх сімейне життя, і тим легше їм буде загалом. Тому що якщо людина тішить себе ілюзією, що я якимось чином можу повпливати на свободу волі іншої людини, вона буде робити величезну кількість речей, яка буде тільки шкодити стосункам. Якщо доросла людина, психологічно доросла, вона вже розуміє, ця людина може піти з наших стосунків, моя кохана людина може зустріти когось кращого, ніж я, і вона може піти. І тут є два варіанти. Варіант перший. Я бігаю, контролюю свою дружину і роблю все задля того, от щоб, типу, щоб вона, не дай Боже, ні на кого не подивилася, щоб їй ніхто не посміхнувся. І я постійно з'ясовую стосунки, я контролюю, я нервую, я такий постійно їй роблю допит. Це перший варіант. А другий варіант, я розумію, що насправді ці дії безглузді, вони тільки призведуть до того, що наші стосунки погіршаться, і це не знаходиться в зоні мого реального впливу. Тобто я реально не впливаю на те, кого вона зустріне, я не впливаю на те, що вона буде при цьому відчувати. А на що я реально впливаю, це на себе. Тобто я знаходжуся в зоні своєї власної відповідальності, і я можу зробити так, що мій підхід до наших стосунків буде звучати так.
Я буду витрачати величезну кількість часу, енергії, ресурсів, грошей. Я буду інвестувати в себе багато, буду працювати зі спеціалістами, ходити в спортзал, займатися величезною купою різних речей. І я буду робити все для того, щоб для своєї дружини бути найкращою версією себе. Тобто змінюватися фізично, емоційно, вчитися її чути так, як чую тільки я, розуміти її так, як розумію тільки я. І коли я йду по шляху цього саморозвитку, я розумію, що ймовірність того, що вона зустріне когось краще за мене, вона близька до нуля. Якщо я замість того, щоб працювати над собою, я бігаю і намагаюся якось обмежити її свободу волі, я постійно запитую її, а що це твій однокласник тебе підвіз, типу, після зустрічі? А що це колега тобі по роботі написав в одинадцяту? Він що, взагалі в нього що, дружини нема? Тобто, якщо я так себе веду, чим активніше я ревную, тим сильніше я нівечу емоційний зв'язок між нами, тому що вона відчуває, що я їй не довіряю, я закомплексований, я боюся, я замість того, щоб працювати над собою і ставати кращою версією себе, я замість цього намагаюсь обмежити людей в її оточенні, повпливати якось на неї і тримати її на такому короткому якомусь ланцюжку задля того, щоб що? Щоб вона, типу, при мені завжди вела себе ідеально і нікому не в житті не посміхнулася, щоб вона нікому не відповідала на повідомлення при мені, щоб вона нікого не лайкнула, не дай Боже, при мені. Ну, тобто, це поведінка маленької, закомплексованої, невпевненої в собі дитини. Коли люди дорослі, вони розуміють, що інша людина має право вибору, і моє завдання – це зробити так, щоб коли вона має велике право вибору в житті, кожна людина має велике право вибору, вона обирала саме мене, і це продовжувалося рік за роком, десятиліття за десятиліттям. А це можна досягнути виключно заради, ну, це можна досягнути виключно тільки через роботу над собою.
Але в той самий час люди ніколи ж не говорять, що я тебе ревную, я хочу тебе контролювати, я хочу перевіряти всі твої дзвінки, там смс-повідомлення. Зазвичай партнер це подає дуже солодко в плані того, що це все від моєї любові. Ось я тебе хочу захистити, я тебе хочу зберегти, я хочу, щоб там ти не потрапила, можливо, да, да, в якісь нехороші там речі, моменти.
Від кого?
І це все так, знаєш, типу, я тебе люблю. Але чи є дійсно щось спільне між поняттям люб... якби любити і ревнувати?
З моєї точки зору, майже ні, тому що Любов, вона, як мені здається, вона в своїй основі має свободу і вона має довіру. Тобто, якщо я людину люблю, я буду їй довіряти. Якщо я людину вже контролюю, я їй не довіряю, це говорить про те, що я вже боюся. І це не дуже прям емоції, такий стан, який близько стоїть до стану закоханості, до стану любові. Звичайно, є, ну, інша сторона цього твердження, тому що є люди, які, типу, от що виходить таке, що треба повністю, типу, довіряти, взагалі ні на що не дивитися і бути таким лопухом, і бути такою наївною дівчиною, яка повністю вірить, що він насправді переводив бабусю через дорогу і затримався на чотири години, повернувся п'яний з жіночою помадою там на шиї. Я не говорю ігнорувати конкретні признаки. Тобто, якщо, ну, дружина бачить, що чоловік насправді раніше там проявляв сексуальну ініціативу, зараз її немає, у нього якесь дивне листування з кимось, з'являється якийсь другий, третій телефон, ну, звичайно, такі сигнали, на них треба реагувати і треба розмовляти. Але якщо ми говоримо, що приводів таких нема, і людина починає ревнувати, то це не про кохання і не про вияв кохання, це про невпевненість і про комплекси, і про те, що я боюсь.